Бойовики терористичного угрупування "Ісламська держава" і Левант одночасно атакували кілька військових контрольно-пропускних пунктів і поліцейських дільниць на півночі Синайського півострова в Єгипті. Загинуло щонайменше шістдесят чотири солдати Збройних сил Єгипту та більше ста терористів. Для зачистки регіонів із найбільшою концентрацією бойовиків задіяли авіацію, включаючи літаки Еф шістнадцять та гелікоптери «Апачі». Згодом речник Збройних сил Єгипту Мохамед Самір повідомив про те, що ситуація на північному Синаї повністю контрольована. Ми повністю контролюємо ситуацію в регіоні. Наразі відомо про смерть сімнадцяти наших мучеників і близько ста терористів. Усіх затриманих зараз допитують наші слідчі. Місцеві ЗМІ зазначають, що джихадисти хочуть зробити Синай частиною так званої «Ісламської держави», як це вже сталося з Іраком і Сирією. Тим часом, після повідомлень про єгипетські теракти, Ізраїль закрив всі контрольно-пропускні пункти на кордоні з Єгиптом. Атаки бойовиків тривають вже не перший місяць. За цей час загинули сотні поліцейських і солдатів на півночі Синайського півострова.